Так, друзі, всім привіт! Я хочу сьогодні зробити прогноз на матч Ліги Чемпіонів, який відбудеться завтра. Сантьяго Бернабеу, двадцять друга нуль нуль. Мадридський Реал приймає Мюнхенську Баварію у себе вдома після першого матчу в Німеччині на Альянц Арені у Мюнхені два два була нічия. Тоді Баварія, на мою думку, та Реал зіграли рівний поєдинок і, в принципі, абсолютно заслужені два два. Цей рахунок дає шанси обом командам, шанси, на мою думку, п'ятдесят на п'ятдесят, ну давайте все по порядку. Да, Реал Мадрид вважають фаворитом, п'ятдесят відсотків на перемогу мадридців, двадцять чотири відсотки на додатковий час і двадцять шість відсотків на перемогу Мюнхенської Баварії. Да, Реал Мадрид явний фаворит, ну те що прям явний фаворит, але мадридці фаворити поєдинку, плюс якщо ми навіть беремо історію, то на Сантьяго Бернабеу мадридський Реал не програвав Мюнхенській Баварії жодного разу. У вісімнадцятому році була нічия два два, але мадридці вийшли до київського фіналу. У вісімнадцятому році мадридці чотири два. Да, вони тоді програли нібито дев'яносто хвилин, там один два, але в екстратаймах таки дотиснули, хоча там курйозний матч був, там Реал два м'ячі забив взагалі, яких треба взагалі було не зараховувати. Ось, але все-таки Реал переміг, і взагалі на Сантьяго Бернабеу мадридський Реал, по-перше, жодного ма-, матчу у цьому сезоні не програв. Не програв Мадрид, не в Лізі Чемпіонів, не в іспанській Ла Лізі, там, не в Кубку Короля, жодного матчу не програли мадридці, не програли мадридці жодного матчу у цьому сезоні. Да, вони програвали Атлетіко Мадрид, але вони програли Атлетіко Мадрид на виїзді. А на Сантьяго Бернабеу ні, нікому не програвав мадридський Реал у цьому сезоні, друзі. Нікому абсолютно не програвав мадридський Реал у цьому сезоні. Да, були поразки від Барселони там рік тому, але конкретно в цьому сезоні поразок не було у мадридського Реалу. Остання поразка взагалі була від вищезгаданої каталонської Барселони в Куб-, в Кубку Короля нуль один. І то мадридці тоді по моментам взагалі на поразку не награли. То мадридський Реал дуже впевнено виглядає вдома, що не скажеш про Мюнхенську Баварію. Мюнхенці програли Лаціо, з Арсеналом була невпевнена гра, але все-таки в нічию все-таки мюнхенці зіграли. Невпевнена гра була, тому що Баварія, в принципі, ну, Арсенал, на мою думку, награв на перемогу на тому матчі, хоча Баварія також відрізками огризалася. Такий Арсенал, на мою суб'єктивну точку зору, звичайно, моментів та більше мали каноніри, і взагалі там перші хвилин п'ятнадцять тотально домінував саме Арсенал. А, ось, якщо навіть беремо груповий етап Ліги Чемпіонів, був невпевнений матч у Баварії з Галатасараєм, з Копенгагеном, ну якось на тоненькому, знаєте, на, на тоненькому мюнхенці грають на виїзді. Тут вдома Баварія набагато виглядає сильніше. А тут ще Мадрид на Бернабеу. Але все-таки Баварія Мюнхен є футболісти височенного рівня, Джамал Мусіала, Гаррі Кейн, да, Гнабрі, Сане, Коман. Неймовірні, неймовірна Баварія, не, не в кризі, не в надто вони та хороших кондиціях. Ось, ну ось дивіться самі.
А, ну Кіслі Коман та Рафа, можливо, цей матч де і пропустять. Ну, все-таки у Баварії е, дуже хороша лінія атаки, не гірше, ніж у мадридського Реалу, це точно. Тобто Баварія, в принципі, по складу рівні команди по складу. Але якщо ми беремо складову, да, ми, ну, то есть Баварія взагалі там Штутгарту програла, да, то Баварія якось виглядає не надто впевнено, а мадридський Реал вже, вже чемпіон Іспанії достроково. Мадридці на Бернабеу грають потужно, і справді шанси у Мадрида я бачу більше, але все-таки, але все-таки шанс п'ятдесят на п'ятдесят. <laughs> Да. Я тобто думаю, що в принципі у Баварії шанси непогані. Ось, а Мадрид вважають фаворитом причому. Так, ну що ж. Що думаю я? Що думаю я, по першому матчі Баварія розпочала набагато краще. Потім мадридці десь в кінці тайму перехопили ініціативу, забили гол. А, ось, початок другого тайму знову за Баварію. Баварці швидко переламлюють, там за чотири хвилини два забили. Потім третій якимось дивом. Тобто Баварія, в принципі, навіть була ближче до перемоги, ніж мадридський клуб. Але два два. Ось два два, відрізками Реал, відрізками Баварія було сильніше. Ось, рівний тоді був поєдинок. А Баварія більше не створювала, причому. Ось. Ну, на Сантьяго Бернабеу, нагадаю, як Мадрид, да, була нічия тут з Р Б Лейпцигом, була нічия з Сіті. В груповому етапі виграли Брагу три нуль, виграли Наполі, перемогли Наполі чотири два. Ось мадридський колектив перемогли один нуль у першому матчі Уніон Берлін. Ну, хтось скаже, що перемоги не такі та й впевнені, але все-таки Мадрид є Мадридом. Так, тепер давайте більш я до прогнозу буду переходити. Що думаю я? Я думаю, обидві команди заб'ють. До речі, Андрій Лунін зіграє завтра. Карло Анчелотті на прес-матчі прес-конференції підтвердив, що саме Андрій зіграє. Ну, а в попередньому турі, якщо не помиляюсь, з Кадісом, коли мадридці без шансів виграли три нуль, стояв Тібо Куртуа. А на матч Ліги Чемпіонів виходить українець. Ось. Ви знаєте, я думаю, обидві команди заб'ють. Баварія, я думаю, десь знайде свій м'яч. У Мадрида не все ідеально в захисті, да? Ось. Ще, ну, і Баварії також не все ідеально, і швидкий Віні, Родріго, я думаю, заб'є. Там Джуд Беллінгем. Тобто, я думаю, Реал заб'є. Ну і Баварія також відповість.
Обидві команди заб'ють, і взагалі я думаю, що буде екстра тайми. Я думаю, буде нічия в основний час, та будуть взагалі екстра тайми, де Мадрид, по іронії судьби, пройде далі або заб'є переможний м'яч в екстратаймі, або пройде по пенальтях, як це зробив з Сіті на Етіхад Стедіум. Перший прогноз на цей поєдинок: обидві команди заб'ються. Другий прогноз, думаю, що цей матч завершиться в нічю, та будуть екстратайми по п'ятнадцять хвилин. Ну і третій мій прогноз, думаю, що прохід мадридського Реалу тут буде. Думаю, що саме мадридці, як завжди, вийдуть до фіналу, і тим більше, як показує практика, мадридці, якщо доходять до півфіналу, то де-факто вони до фіналу також доходять. В півфінальній стадії мадридський Реал як орішки ось так щолкає, і мадридський Реал, <laughs> скажімо так, дуже-дуже сильна команда, дуже найкращий клуб світу. Мадридський Реал, одна з, най... з найвеличі... най... з найвеличших, ну, скажімо так, одна з найвеликих команд світу, мадридський Реал. Да, Баварія також виграла сім Ліг Чемпіонів, що також немало. А Мадрид це зробило вдвічі більше і п'ятнадцять, якщо не помиляюся, Мадрида, да? Кубків Ліги Чемпіонів, може помилятися. Ну, це тотальне домінування. У Ліверпуля шість, у Баварії сім. Ось. Мілана шість, якщо не помиляюсь. Ну, немає різниці. Мадрид, я ж кажу, я знаю, як вигравати. І знаю, як і в досить же матчі з Баварією вже були. Там вісімнадцятий рік, да, коли мадридці проходили. Ось, думаю, прохід мадридського Реалу буде до фіналу, тим більш Баварія також в не надто хороших кондиціях, але на цей поєдинок баварці налаштуються і Мадриду легко, легкого життя тут, звичайно, що не буде. Тим більш там з Лейпцигом мадридці мучилися і справді, і дивом не пропустили тоді другий. Тому, я думаю, обидві команди заб'ють, якась нічия один один, да, там додатковий час, да, там, і мадридський Реал там або заб'є другий гол, да, там, наприклад, переможний, да, або серія пенальті, по іронії судьби, я ж кажу, Мадриду пощастить ці серії пенальті, вони все-таки пройдуть далі. А мадридцям завжди щастить ось в таких моментах. Ось я вже взагалі вже не пам'ятаю, коли Мадрид, ну від Челсі, да, вони там вилітали, але тоді трішки інша була історія, тоді взагалі при порожніх трибун це було, ну не знаю, друзі. Якщо мадридці вже тут, то, як показує практика, вони проходять далі. Так, друзі, нагадую прогноз, обидві команди заб'ють раз, нічия, основний час два. Ну і третій прогноз, прохід мадридського Реала до фіналу Ліги Чемпіонів, це три. Думки свої пишіть в коментарях, що думаєте по цьому приводу. Ось. Тоді я вам дякую, друзі, за увагу. Я думаю, матч буде супербитва. Супербитву ми завтра побачимо. Пишіть, друзі, в коментарях свою думку. Всім до побачення, всім до нових зустрічей.